Так, ну що ж, всім привіт, народ, ми тут продовжуємо грати. О, так, це письма, яке я прочитав в минулому відео. Дякую за кукі. Далі. А, так, це треба, я пам'ятаю. І далі. А це те, що кухню. Окей. Мені цікаво все. По-перше, треба буде придбати насіння капусти, якщо це нам треба. А це нам треба. Давайте одразу полью, я сюди висаджу капусту потім. Там добрива є, це прекрасно. Так, вода закінчилась. Мені здається, я почав швидше поливати. Я рівень підвищив просто фермерства. І, скоріш за все, так, через це воно швидше полівати почав. Так, це є, побіжали. Напевно, сокирку поки що залишу, але меч візьму. Так, мені. Квітка, я знаю, ти мені потрібна. Дякую. Ну, мені прям точно автополив потрібен, тому що, дивіться, я просто половину енергії витратив. Я зараз витратив половину всієї своєї енергії. Цибулю порей. Лік. У мене ж... А давайте прийму, мені здається... У мене є лік. Так, доброго вечора. Ось, ти потрібен. Насіння капусти. Так, ти. Лік, мене здається, в мене є, а це цвітна капуста. Цвітну капусту зараз висаджу і лук порей також принесу. Лік принесу. Тим більше мені за це гроші дадуть за один. Так, капуста. Скільки ти зростаєш? 12 днів. Ти не встигнеш вирости. Я тупий, напевно. А ще в мене лік нема. Я ж все продав, все, що не висадив. Окей, побіжали за кайлом. Мідним. Ну, пробачте. Може, десь тут по дорозі знайду. Або коли в шахту побіжу. Так, вибачай, дівчинка, я з тобою вітався. Джес. Угу, судячи за все так. А де квест на introduction? Так дивно. Можеш? Ну. Да, давай ще повніше. О, я зміг протиснутися якось. Так, доброго вечора. Upgrade Tools. Да, він все ще працює. Тоді повертаємось додому. І... Я хочу спланувати свою майбутню ферму. По-перше, їй треба величезний простір. Напевно, зроблю я її тут. Коротше, в будь-якому випадку мені будуть потрібні добрива. А це... Не. Це тобою зробимо. З сокиркою. Ну так, швидше за все витрачати енергію саме на вирубку дерев. Striped top, що? Мені випала striped top. Це одяг? Ой, а давайте в цьому, це майка. Щось типу майка. Ну, я більше не пороблю. Може, то поки що траву порубати мечем. А в чому різниця мечем чи косою? Мені здається, краще косою. Повитрачаю свою енергію на це. Можна було б ще подивитись, скільки розширення будинку коштує. Давайте збігаю. Сьогодні в цей день ще в мене є час. Я не обмежений по часу. Може, ще лук знайду. Ну, проблема в тому, що в мене, скоріш за все, капуста не встигне вирости. Квіточка.
З тобою я вітався точно. А, бувай. Що тут? Просто купа трави. Так, мені треба було через верх йти. Привіт. Хей, хей. Upgrade house. У, 10 тисяч і 450. Ой, магазин. Ой, ти можеш все купити. По одному, по дві монетки. Окей, ти. Теоретично, я можу підзбирати на тебе. 300 дерева, 100 каміння, але це все пізніше. Move build. Ой, я можу рухати будинки? Ой, не треба. Але я буду знати, що це можливо. Бувай. 10 тисяч аж на. У, це leek. Leek. У мене є leek. Кому він потрібен? Лінус. А, Лінус. Я зрозумів, хто ти. А ти сам не міг пройти і зібрати? Типа ось. Ну, привіт. А, ось, <laughs> більше ось в тебе буквально він росте ось. Please don't destroy my stand, на. Hey, that's the leek I request. Thanks so much. Все. 180 монеток, серйозно, звідки в тебе гроші? Але я йому приніс. Все, тепер точно повертаємось домой і лягаємо спати. Будь ласка, нехай завтра буде дощ. Я благаю. В принципі, в мене і каміння, і деревина є. Я можу. Я знаю, що багато можна заробляти скоро, теоретично. Гаразд, я ще подумаю. Спати. У, level 3 foraging. Так, cooking рецепт. І для крафта якийсь. Окей, дякую. Мені зараз більше за все цікаво. Ти що таке? О, це для готування. Прикольно. Доща нема. Все сам, все сам поливати. Дічка закінчилась. Є. Половину енергії просто пішла. На полив врожаю, це прекрасно. Ой, я почув котика. Мя. Мя. Цікаво, зараз буде якась просьба? Так, є. Щось є. Покажіть. Не тут, тут. Золотий зливок. Ага, дякую. Бувай. Я ще не дійшов до золота. Хоча, можливо, я зараз встигну якраз таки до золота дійти. Дай мені кайло. І меч. До речі, треба подивитись, як меч апгрейднути. Доброго вечора. Є, Copper Pickaxe Cake. Дякую. Ну, порозмовляй з ним. Upgrade tool. Да, далі тільки steel, стальний або металевий. 5005 iron зливків. А меч. Shop. Мені здається, меч це треба в гільдії. Ой, квіточка. І ти квіточка. Де там? Я бачу, в тебе тут щось росте. Це твоя ферма? У вигляді однієї рослинки. Можливо, навіть поїм в шахті. Я подумаю ще над цим. Так, ну, зрозуміло, що одразу на 15-й поїхали. Може, щось кудись та дістанусь. Так, перевірка, чи є тут щось, нічого цікавого взагалі. Під вами може бути? До речі, треба зараз траву позбирати. Мені цікаво, чи може бути під травою. Ой, насіння. Отримав, прикольно. Ну, тут під травою не було. Мені здається, чи вона швидше. А де спуск?
О, нарешті. Ой, щось цікаве. Ні, Ну так. Блін, двоє залишилось. На, хоча б тебе вб'ю. Ай-яй-яй-яй-яй, давайте. На. На. Треба хоча б по черзі. Ай-яй. Я готовий? Є. Фу. Я в такій напрузі кожен раз, коли з ними б'юся, це просто жах. О, ні, тут ще одна є. На, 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 на. Можна сильніший меч? Так, що це таке? Ну, це аметіст, не цікаво. Мені залізо б. Та нічого нема. Позбирай траву. О, mixed seed. Та звідки ти берешся? Ти просто спавнишся? Тут ще мідь, яка також непогана, бо вона коштує непогано. Так, ну поки що під травою жодного разу не зустрічав сходів. Скоріш драбина, це не сходи, це драбина. Можливо, і неможливо, щоб була під травою драбина. Але мене справді відчуття, що вони спавняться. Дайте мені куди втікти. Та ну, вони спавняться, вони 100% спавняться. О, дякую. Може, тут щось цікавіше буде. Типу, залізна руда. Так, кварц це прикольно. Я бачу. Я не встиг. Ай. Ну. Ай. Не, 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 не. Так, давайте з одного боку якось. Ну, не дратуйте мене. Вперед. Я не можу, вони прям дуже сильно дратують. Прям неймовірно дратують. О, тут м'ясо. І червь, ти також не дратуй мене. Ходік є. Нічого тут цікавого. Що вперед вбивати лічинки? Цікаво, якщо їх не чіпати. Ну, блін. Ну вбий їх. Не дратуй мене. Фух, встиг. Мало енергії. Дайте я просто на поверх вниз спущусь. Але там не 20-й. Я ще недостатньо спустився. На поїси. Так. А, це не допомогло? А це? А, напевно. Та не може бути 11 енергії, якщо. Коротше, напевно, якщо занадто мало енергії, то воно просто не відновлює. Окей, виходимо, біжимо додому. Так, напевно, не можна доводити до занадто малої кількості енергії, тому що тоді не відновлює її. Або не повністю відновлює. Але в мене не на непогану суму все. О, лік. Ще. Так, треба якось йти з повною енергією. Вже якось пізно стояти. Раз, давайте закинемо хоча б по одному плаватись і спати. Просто я хочу, щоб ще енергія відновилась повністю. Для цього треба. Ага, да. Я як факт вже не можна себе доводити до критичного стану. Ти не відновишся повністю. Так, беремо ось це все в інвентар. Тож тебе. Чому не написано, скільки зростають ось ці дикі? Ну, я зараз подивлюсь, скільки зростають по часу. Тому що я 18-го висадив, я це пам'ятаю. Так, бачу. Став смажитись далі. Знову закидаю.
Зараз закидаю. О, ти виріс. Дякую. Непогано, просто останнє насіння якесь. А, все нормально. Ну, є. Це в мене вже мало енергії. Вже треба лягати спати. Так, це прибираю, прибираю. Збираю, збираю. І на цей день вистачить. Спати. Зараз тільки 9 ранку, але вже спати. Ну ні, нехай, байдуже. Да, go to sleep. Ооо, касцена. Що, а чому? Фея. Я бачу фею. Фея. Фея. Все. О, зачекайте, що вона робить? Що ти зробила? Ти над усім це зробиш? Ти куди? Ти куди? А що саме вирос? Зараз щось виросте? Скажи, що капуста, скажи, що капуста, скажи, що капуста. Капуста виросла. Дякую всім богам, дякую феї. Дякую феї. Я по ітогу зможу ось віддати капусту, дякую. Але я знову пів енергії витрачу на вас. Так, мені відкрили в крафті тебе. 99 каміння. Витратити каміння, щоб полетіти на 20 рівень. Грубо кажучи, полетіти одразу. Але в цьому є сенс. Окей, беру лійку. Так, я за це відео, це буде відео з 4 днями. Або я можу зараз закінчити це відео. Ой, ти готовий. І ти готовий. А, вона... Так, тут ні. Ти готовий, ти готовий. А, це тільки там. Окей. А, ти готовий. Інших нема готових. Це дивно. Але я так подумав, все ж таки я на цьому закінчу це відео. Продовжимо вже в наступному. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з цих моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!